Це книжка про котів. Написана Давідом Зіротта. У цій книжці доволі багато частин, але я читала ще лише дві. Це про чотирьох котів, які розгадують деякі загадки. Наприклад, про першу частину «Хто викрав короля кухні», шеф у Парижі, якого страви любили всі, всі на світі. Ну, навіть на світі багато хто приїжджав у Париж заради його страв. Та він, коли коти приходили до нього, він їх пригощав. На той час було ще три кота. Вони приходили та їли. А потім вони один день приходять, нема його. Потім вони пролазять через різні там прегради та знаходяться у його кухні. Його ніде нема. А потім вони чують, щось скребеться у полиці. Відкривають, а там сидить його маленьке риже кошеня. Це один з наймолодших персонажів. А вони почали розгадувати про багатьох персонажів. Є ще багато історій. Це найголовніший кіт містер Мунлайт. Це мій улюблений герой, цей рижий обідраний кіт, в якого навіть немає ім'я. Їсть він багато, але й двигається багато.